Кожен з нас переживав життєві проблеми, труднощі і випробування, в яких ми взивали про Божу допомогу. І це були не просто загальні молитви, це були конкретні молитви про негайне Боже втручання. Саме в такій ситуації опинився Давид, і він молиться, молитва ця записана в сімдесятому псалмі, такими словами: «Боже, прийди мені на допомогу. Хай засоромляться і зніяковіють ті, хто шукає моєї душі. Хай відступлять назад і покриють, покриються ганьбою ті, які бажають мені зла». Отож, Давид каже: «Боже, прийди мені на допомогу». І він називає причину своїх переживань і страждань. Він називає тих, хто вносить в його життя деструктив, хто вніс в його життя випробування. Це інші люди. Як банально би не звучало, але інші люди є причиною, частіше за все, наших переживань і випробувань. Всі ми різні, кожен відстоює своє. Через те, що ми не шукаємо, як зрозуміти іншого і ближнього, часто в нас виникають конфлікти. Але разом з тим, коли ми переживаємо випробування, є інша категорія людей, які нам співчувають, які допомагають нам вийти з будь-яких проблем і переживань. І саме про таких людей також молиться Давид в цьому псалмі, записано в п'ятому вірші. Тож, хай звеселяться і знайдуть радість у тобі всі, які тебе шукають і люблять твоє спасіння. Хай постійно промовляють: будь звеличений, о Боже. Отож, Давид в молитві благословляє іншу категорію людей, які допомагають йому вийти з цих життєвих ситуацій. І в кінці псалму, псалма, в шостому вірші, Давид приводить аргумент, чому Бог має допомогти йому, дати відповідь на його молитву. В шостому вірші написано так: «Я ж бо бідний та вбогий, Боже, допоможи мені, Ти моя допомога, мій визволитель, Господи, не забарися». Отож, Давид називає основний аргумент, чому Бог йому допоможе. Давид визнає свою неміч. Він говорить: я бідний і нещасний, і вбогий, без тебе я не справлюсь. Якщо в тебе і в мене є сили, наснаги і ідеї вирішувати життєві обставини своїми силами і методами, швидше за все ми це будемо робити самостійно, без Бога, без Його допомоги. Однак, що Бога заставляє або ж що Бога спонукає втрутитись в нашу життєву ситуацію, це коли ми смиряємось перед Ним, визнаємо свою нездатність вирішити, вирішити цю ситуацію і коли ми просимо у Нього про допомогу. Отож, в цьому дні я бажаю надіятись на Бога, шукати допомогу від Нього, не вирішувати життєві ситуації своїми методами чи своїми силами, і Він точно допоможе і дасть відповідь на твої і мої прохання.